Слава Україні!
Я кажу тобі важливо.
Що я можу сказати? Настав час, та ми вже багато часу розмовляли по зверненню до Національного агентства з питань запобігання корупції. Наша громадська організація подали до НАЗК, вже лист відправили туди заказним, і будемо спостерігати, які ж дії, події будуть відбуватися. Ми вас весь час будемо повідомляти. І декілька ще вже готовимо для подання до НАЗК відносно чиновників дії. Нас більше хвилює робота працівників силових структур. Якщо наш голова міської ради заявив, що місто Дніпро – це моноліт. Що моноліт? Коли ви бачите, мешканців, переселенців обирають, чітко корупційні схеми, а просто шахрайство, інші беруть закони, нівелірують, не виконують рішення суду. Просто не працюють. Я вже називав похоронна команда силових структур – це похорона кримінальних справ. І подивимося, як будуть відбуватися події відносно нашої заяви. Ми бажаємо, чи визнають нас викривачами і статус викривачів, чим отримаємо чи ні. Дуже цікаво, я думаю, громадськість. Ця заява на Багнет нації це викладена. Якщо хоче долучитись, цікавить, будь ласка. Слава героям України! Дякую.
Героям слава.